Мої вітання вам. Сьогодні у нас на каналі чисточка. Чистимо нас від порчених програм, від псувань, пристрітів. Відкриваємо наші доріжки на щастя, радість, мир, злагоду у сім'ї, з близькими, на гарні стосунки з колегами у колективі, на всі шляхи, які принесуть вам радість, щастя та добробут. Горять три програмних свічечки, які стоять на солі, тож сіль забере все зайве, негативне, відсіче, відільє ці три програмні свічечки усіх крадників. І вже ми бачимо, що щось з'являється, щось прикріплене, да? Якийсь, хтось присосався, присмоктався, точніше, да, до енергетичних каналів, таке як, можливо, горлова чакра, хтось стягує. Можуть навіть голос ваш, так, заздрити принаймні голосу. Якщо ви помічаєте якісь, <clears throat> от як я, першіння, прихриплості і, не дай Боже, якісь хвороби горла, то вполне можна побачити, що ось є хтось крадник, хто заздрив. Але ми відливаємо тут, відчищаємо вашу цю чакру. Я можу не пам'ятати назви усіх чакр, але ми знаємо, ми розуміємо, що це горлова чакра. І от у мене дуже сильно починає першити. <coughs> Вибачте. Але ми зчищаємо, і себе також я зчищаю цей негатив, да, який йшов на вас. Дивимось, можна мовчки подивитись. Трішки я помовчу. Ми відчищаємо, відливаємо з усіх наших чакр. Зараз особливий упор на горлову чакру, на дихальні шляхи. Зчищаємо негатив, хворобливі стани. Все, відвалилося. Можете вірити, можете ні, мені навіть трішки легше стало. От тут, де у області горла, там, де дихалка, да, там, де грудина починається, трішки легше. Так, дивимось далі.
Просто дивіться на вогонь, уявляєте, як згорає у цьому полум'ю увесь негатив, який міг бути на вас, усі негативні програми. Можете перед сном переглядати, як, знаєте, як тихий такий АСМР, ритуальчик, такий медитативний такий. Буде не зайвим прийняти теплий душик після цієї чисточки. Хай у цьому вогні спаляться усі негативні порчені програми, які були направлені на вас, які псували вам життя, не давали бути здоровим або здоровою, не давали бути у гарних, приємних стосунках, не давали нормально спілкуватися з людьми. Все спалюється у цьому вогні негативне, все, що псує ваше життя. Відливаються, відсікаються усі стяги, крадники, присоски, оморочки, усі прив'язки, ті, що псують ваше життя. Хай згорять і переплавляться всі коварні плани ваших ворогів, наших, да, ворогів, наших і загальних ворогів, ворогів України, тобто росіян. Хай всіх плани згорять і переплавляться, стечуть цим віском, як віск тане і переплавляється, хай переплавиться все це негативне і полетить бумерангом у зворотньому напрямку до них. Всі, хто зла бажав, хай його отримає. Всі, хто нам зла бажав, хай його отримає назад. Подивіться, що тут робиться. Подивіться, який тут стяг і крадники. Він не відпадає поки що. Це просто жесть, це просто щось з чимось, да? Який такий нарост, наплив уже.
Ось сюди. Ви розумієте, що робиться? Це вже не горлова чакра, це вже нижче, розумієте? Це вже десь маніпура, да, область чи сонячного сплетіння, чи навіть нижче, область пупка. Область пупка – це, якщо я не помиляюсь, маніпура, це життєві сили, дуже сильно щось ваші сили <coughs> життєві забирали. У мене знову навіть <coughs> горлова почала чакра трішки, от бачите, в горлі першить, але ж все це взаємопов'язано. Щось стягує життєві сили. Хай воно переплавиться, згорить, ця якась чи то пуповина, чи що. Хто-то конкретний, як, знаєте, паразит сидить і вами живиться. Подивіться, що робиться. Ще один поменше, але втім це ще нижче, да? Вже чи свадхістана нижче, да? Це також все починається з цього. Відливаємо, відсікаємо, як віск пота, нехай, бачите, відпадає просто. Хай відільються усі негативні порчені програми, усі крадники, усі стяги, оці енергетичні прив'язки, хай відільються і відсічуться, і переплавляться. Не буде цих більше прив'язок, не буде цих стягів. Ну це просто жесть. Це просто що-то з чим тут. Ви подивіться, я такого ще не бачила, що був такий великий, величезний таке щось, нарост, такий наплив, да? І він тримається, незрозуміло як. Тож дивимось, уявляємо. Замовляйте, до речі, індивідуально. Звісно ж, це буде потужніше, коли ви замовляєте індивідуальну чистку, набагато потужніше. Ну, і на каналі, в принципі, також можете дивитись, але тут плата, скажімо так, ваш лайк, вподобайка під відео, ваші коментарі, ну, як подяка, да, за чисточку. Все. Бачите, <laughs> тільки сказала слово подяка за чисточку, відпав той величезний здоровезний крадник, стяг, Більш не впливатиме він на вас, але я вас дуже прошу, передивіться принаймні рази три хоча б цю чисточку для більшого ефекту, адже це на каналі, і це ви не платите ту суму таку на сьогодні, вона, ну як, я не знаю, з ким порівняти, якщо там з Марією Тихою, да, порівнювати, то, звісно ж, дешевше. Якщо там з тими, хто новачки, можливо, то більше. Я вже працюю більше 20 років у сфері магії, езотерики, екстрасенсорики. Да. Я не просто таролог, знаєте, читаю карти, а ну, багато хто вже знає мене. І я думаю, що найкраще це коли ви самі передаєте іншим, в тому сенсі, що от, ну, хоча я завжди прошу, що ритуали індивідуальні, не розповідайте про сам факт, що ви їх робили, адже вони втрачають тим свою цінність і свою наповненість, розумієте? Тобто менший вплив. Так, вплив буде, але вже як розподілений. Да? От ви розказали, це як про мрії. Розповіли, і мрія вже не так, може не виповнитись навіть, так і з ритуалами. Тобто він діє. Ви бачите, що тут у нас залишається, да? Вже ми ті стяги, крадники, вони повідпадали. І вже все, допалюємо увесь негатив. Хай спаляться всі негативні порчені програми, хай буде так, відсікаємо від нас. Дивіться, як розливається, да? Відливається, відільються слізки, да, ворогам. Те, над чим ми плакали, поплачуть і вони. Все, бумерангом повернеться. Я бачу, як розливається дуже сильно віск, тобто хтось навіть доволі так далеченько від вас знаходиться, хто вам зла бажав. То було у нас, що хтось рядом, поруч, навіть, що там прив'язки, якісь привороти хтось робив, хто недалеко, а це прямо полетіло і полилося кудись далеченько. Ну так, відносно, да? Можливо, країна та, можливо, і ні, до речі, дивіться, як розлилося. Можливо, навіть і в іншу країну полилось. Все, відпадають останні Присоски, прив'язки, ті, хто енергію вашу качав і здоров'я навіть забирав. Так, навіть і таке здоров'я забирали, бо там дуже сильна була присоска якась. Ви бачили, що здоровезне було, качало з вас енергію, причому з самої такої чакри, яка життєдайна, да? Життєві сили по факту з вас скачували. До речі, звертайте увагу, хто до вас з чим проявляється. Да? Якщо знову будуть там якось вас зачіпляти, да? Якось вас підначувати, ось на це зверніть увагу. Дивіться, що робиться. Якась фігура така цікава, якась як риба-ігла, щось таке колке може бути, да? Щось як кололо вас. Кололо, немов би підкалувало. Да? Дивіться, хтось вас міг реально як підкалувати. Да? Ну, зараз це по-іншому називають, особливо молодь. <laughs> Але я думаю, сенс від того не змінюється. До речі, зверніть на такі знаки, ну, я не знаю, більшість екстрасенсів про це не говорить, але під час от саме цієї чисточки особливий знак, якщо ви от в туалет захочете, да, ну, вибачте вже за таку деталь, да, ну, причому неважливо, більш таке, як, скажімо так, відлити, да, от точно, значить, у вас було ось це, і ви таким чином також очистите. Сходіть, можете призупинити відео, сходити. Ну і обов'язково після чисточки прийняти душ бажано. Тому краще, звісно ж, дивитись увечері, вже коли ви вдома, да, ніхто вам не заважає. Але нічого страшного, якщо ви вдень подивитесь, а увечері вже приймете душ. Можна і так, це, ну, не буде так, знаєте, страшно. Але перед сном, звісно ж, можна ще повторити, ще раз передивитись. Тож так, ну все. У нас я присипала сіллю, ритуал закінчений. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. От, і до скорих нових зустрічей. Пишіть теми, до речі, в коментарях. Все, пока-пока. Обіймаю, мої любі.